Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Значить, на позачергову сто четверту сесію прибуло чотирнадцять депутатів з двадцяти шести обраних. У нас сесія повноважна, оголошую її відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Сила людей вісім із тринадцяти, Солідарність два із п'яти, Свобода нуль із трьох, Слуга народу три із трьох, Батьківщина один із двох. Одна, перепрошую, із двох. Е, секретаріат засідання є пропозиція Великоборець Наталія, Нагірний Віктор. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. Дякую, колеги.
Ні, ні, Нагірний Віктор, ні. Як Лічильна комісія.
Ой. А.
Демкович Микола Миколаївич або Світлана Степанівна.
Тоді прошу підтримати Демкович і Великоборець, так? Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. Дякую. Забув, що ні. Прошу вас підтримати проект порядку денного і регламент за основу. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. Дякую, колеги. Значить, ну, основне питання, що ми зібралися, це бюджет, який прийшли гроші в суботу. Я писав в групу, Надія Іванівна їх прокоментує. Але ще ми просимо вас дати нам роботу, щоб ми в січні мали всі разом роботу. І тому є ці питання в проєкті порядку денного, ви бачили по, по школі в Білому, по ФАПу, ну не ФАПу, а пункту здоров'я в переходах. Також сьогодні прийшла відповідь від військової частини. На сесії це питання не проголосували, що палац, міжшкільний комбінат повернути у нас в оренді до вересня, здається, двадцять п'ятого року, на два роки ми давали. Але не було відповіді. Сьогодні зранку, тридцятого грудня, прийшла відповідь від Сергія Лісовенка. Вони погоджуються і не заперечують щодо розірвання договору оренди між нами і військовою частиною на міжшкільний комбінат, що ми там могли б проєктувати наш машинобудівний коледж. То це питання прошу з голосу в порядок денний сьогодні. Прошу підтримати. Хто за? Порядок денний з голосу. Так, дякую. І друге питання з голосу про надання дозволу на безкоштовну передачу майна.
Немає.
Мавік, які ми передали військовій частині, аж відправили в суботу і вчора, і сьогодні. Чекаємо звітності. Прошу підтримати порядок денний. Два мавіка ми купили з вами. Так, дякую. І припинення права постійного користування земельною ділянкою під школою в селі Біла. Там три ділянки, вони ще рахуються за районним державним, за районним відділом освіти, районною державною адміністрацією. Ми ж робимо проєкт, нам треба, щоб документи по землі завершити по школі. Порядок денний, прошу, ми прокоментуємо при розгляді. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. І в цілому порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. Крісло щось скрипить. Дякую. Рішення?
Прийнято. п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Дякую. Перше питання. Про надання дозволу Чортківській міській раді на розроблення детального плану території для будівництва обслуговування будівель тимчасового проживання по вулиці Буракова в селі Біла. Є пропозиція Е, розпочати процедуру детального плану. Чому ми сьогодні? Бо з першого січня двадцять п'ятого року вступає в дію в Україні закон, який поки що не відтермінований і не скасований, в частині того, що м, кожна громада в Україні має мати план просторового розвитку. Ці плани просторового розвитку вони коштують декілька мільйонів гривень, в залежності від розмірів громади, але в Україні тільки декілька громад почали робити, я навіть не знаю, чи вони завершили. І відповідно, в наступному році, двадцять п'ятому, ми з вами не зможемо а, давати дозвіл на детальні плани територій, які е, не передбачені, ділянки не передбачені генеральним планом. У нас села, села не мають генерального плану. Е, наприклад, ми хочемо там в Білому чи в Росохачі щось будувати на пустій земельній ділянці. І не маючи плану просторового розвитку, а це, іншими словами, генеральний план громади, ми не зможемо дати дозвіл на детальний план території. Ну, держава прийняла такий закон, європейська норма, кожна громада має мати архітектурну документацію на села. У нас в кожному селі є архі-, генеральні плани сіл сімдесятих років, ну, старі планування. Відповідно, зараз діяла норма, що ми мали, ми отак як зараз ми голосуємо, детальним планом території, визначити якусь земельну ділянку і сплан-, спланувати, що там буде школа, садочок, житлова забудова, там полігон сміттєвий, будь-що, так? З першого січня двадцять п'ятого року, тобто післязавтра, ми такі детальні плани давати не зможемо, отакі, як ми зараз голосуємо, оскільки ми не виготовили п-, е, п-, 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 д-, т-, план просторового розвитку. Цей план просторового розвитку – це типу генплан на громаду. Він коштує, ну, в залежності від, від обсягів громади, який там Василь Степанович.
Ну там два-три мільйони це мінімум буде.
Так, треба їх бюджету. Ми їх з вами не мали і ми їх не робили. Відповідно, на час війни було не, не до того. І ми просили парламент відтермінувати. Є рішення комітету, що переглянути вступ того рішення на наступний рік, але поки що в сесійній залі його немає. Тому е, багато сьогодні міських рад проводить позачергові сесії. Е, сьогодні, наприклад, Львів проводить завтра, тридцять першого, щоб дати якусь роботу на, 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 на рік. Е, якщо ми проголосуємо ще в цьому році, то це рішення буде дійсне на двадцять п'ятий рік, умовно, і ми зможемо щось планувати. І одне з наших пріоритетів – як залучити гроші на будівництво житла для українців зі Сходу і з Півдня. На мою думку, шкільна ділянка, яка там біля школи, місце, яке має комунікації, і школа, щоб мала якесь майбутнє, ми можемо там зробити проект будівництва житла для українців зі Сходу і з Півдня. Хай там будуть блоковані житлові будинки і так далі. Є гроші держави, є гроші партнерів, вони дають. Ми маємо запропонувати локації. Одна з локацій, на малюнку, я думаю, там є біля школи. Е, Василь Степанович, то не та ділянка.
Ну що?
То не та.
Так.
А, так, так, так.
нуль сорок дев'ять, нуль сорок дев'ять гектарів.
Яка там площа? п'ятдесят сотиків, так. Оця коричнева ділянка, так. Ага, це дорога отам, так, так. Це колись була шкільна ділянка. І там є місце, щоб там розмістити житлові будинки для, для тимчасового проживання. Ну, за міжнародні гроші. Побудуємо проект. Але це і перспектива діти в школу. Це ота прив'язка люди на роботу в школу, діти в школу на роботу, вчителі на роботу в школу. Ми ж хочемо цю школу, ми ж виграли грант на неї, ви знаєте. Будемо в січні підписувати ту грантову угоду. Відповідно, нам треба е, думати про стратегічне майбутнє. Тому я прошу вашого дозволу на розроблення детального плану території для будівництва обслуговування будівель тимчасового проживання по вулиці Буракова в селі Біла на цій території. Нема заперечень? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались?
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати. Друге питання. Про надання дозволу на е, розроблення детального плану території для будівництва обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги в селі Переходи Чортківського району. Ми з вами бюджетом передбачили гроші е, на е, буд- закупівлю модульного е, пункту здоров'я. Відповідно, е, зараз ми мусимо виготовити детальний план території на Переходах. Я думаю, це буде в районі клубу, там є сад, там є там територія, ми там десь визначимо місце по логістиці, щоб там було місце е, пункт здоров'я для жителів села е, Переходи, це де Чорний ліс, Зелена, е, Чортківська зелена, Білецька зелена і так далі. Але треба детальний план території зробити, щоб підключити потім е, комунікації. Нема заперечень? Прошу підтримати проект в цілому. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Дякую. Е, бюджет. Надія Іванівна, прошу.
Внесення змін до бюджету стосується збільшення обсягу доходів і видатків ще на двадцять четвертий рік. А саме субвенція з державного бюджету місцевим на харчування учнів перших-четвертих класів. Збільшуємо на три мільйони сто тридцять сім п'ятсот і відповідно на видатки у освіті на харчування учнів. Поясню, яка ситуація. Цього року держава, видно, збирає ті залишки, які е, не залишаються у місцевих, і перерозподілила ці залишки.
А, секунду.
І в п'ятницю не було, в суботу на рахунок нам зарахувалася така сума субвенції.
Хвилина ж є? Ну.
Субвенція вже зарахувалася цим роком до спеціального фонду, не до загального, хоча це для харчування там немає великого значення.
А зараз секунду. Так, я йдеш.
І відповідно ми мусимо ці гроші провести. В наступному році будемо їх спрямовувати як залишок на харчування учнів.
Тобто туди немає.
Вона не буде, її не будуть вже забирати, її дали, щоб вона лишилася на наступний рік.
Це харчування дітей, ми потім поділимо по ліцеям, правильно?
Так, так, потім поділимо.
По бухгалтеріях окремих поділимо, по відповідній кількості дітей, так?
Так, так.
А гро-
То яка сума поступила?
три мільйони сто тридцять сім п'ятсот.
це в суботу.
А яка заборгованість на сьогоднішній день?
Немає заборгованості.
Це то, що перші, четверті безкоштовно їдять.
За харчування то, що було
Ні, ні,
То на
Перша вечеря.
безкоштовно.
який період нам хватить?
що ви, що, боргів немає перед постачальниками?
Місяць, два, три.
На весь період хватить. Скільки цього року використали бюджет?
Любомир Олександрович, все добре в нас.
Ні, та я просто...
Все, все добре. Є запитання по, по, по бюджету?
На який період нам хватить цих грошей?
Скільки місячна сума?
А це залежить, харчується початковою школою безкоштовно одна тисяча сто п'ятдесят шість учнів за ці гроші, бо інші всі е, діти, які харчуються, то за кошти місцевого бюджету. Там, де харчування організовуємо ми самі, то державна бю- е, субвенція йде сто відсотків покриває видатки.
І сума ця?
Там, де заходить приватний підприємець, то е, тільки сімдесят відсотків покриває держава, а тридцять відсотків ми співфінансуємо.
Ну, нас цим заставляють, щоб ми робили своє харчування.
Так.
То на який період?
Бо там існуючий ФОП. Е,
Та ніхто не знає, на який період точно, залежить, скільки учнів буде харчуватися і як саме будуть.
Дітей.
Ну, на півроку, я думаю, їй має вистачити, може і більше.
А зараз цінами
Дякую.
Бо коли цього року вона надійшла аж в вересні, там сума багато менша, і ще повертали, то...
ще є питання? Прошу підтримати проект рішення. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Дякую. Питання, які припинені, внесені з голосу, прошу вас уваги, та яке я озвучував. Припинення договору оренди нерухомого іншого окремого індивідуально визначеного майна належить комунальній власності Чортківської міської ради.
Може, ще на двадцять п'яте щось вділять, то залишки.
Відповідно до листа військова частина щодо припинення договору оренди. Я думаю, всі розуміють, про що мова йде, так? Ну, військова частина у нас є, вони зараз виконують завдання, бухгалтерія з ними на сході. Вони мали тут зробити бухгалтерію свою і кадровий відділ. Оскільки бухгалтерія і кадровий відділ з ними коло командира бригади, вони виконують завдання, бригада функціонує, несе бойові задачі, виконує в Харківській і Донецькій області. Тому ми повертаємо коледж, міжшкільний комбінат, щоб робити коледж, машинобудівний коледж. Немає заперечень? Прошу підтримати. Хто за проект рішення? Дякую. Хто проти? Утримався?
Рішення при- п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання <clears throat> про надання дозволу міській раді на передачу майна військовим частинам. Одній і другій. Ми купили два дрони по сто сімдесят тисяч з нічним баченням. Відповідно, голосуємо, щоб передати їм це майно. Нема заперечень?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую, колеги.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
І припинення, припинити право постійного користування земельними ділянками кадастровий номер п'ятдесят вісім дев'ятнадцять площа нуль нуль п'ятдесят два, вулиця Буракова, села Біла, кадастровий номер п'ятдесят вісім двадцять один нуль сорок дев'ять і кадастровий номер п'ятдесят вісім двадцять в кінці, площа один і два гектара, під вулиця Буракова, тридцять чотири. За, за, за юридичною особою відділу освіти Чортківської адміністрації. А відновлюються реєстри, ми зареєструємо за, за, за міською радою. Нема заперечень?
Немає.
Це, це що не зробили трошки раніше, то зараз виправляємо.
Можна запитатися?
Питайте.
То один і два це що залишається за школою, а нуль чотири, а
Так, це все за школою.
Оце.
нуль сорок дев'ять це так.
нуль чотири забирається чи нуль шість?
Підтягни, ні, Оксана, підтягни трошки ближче, Руслан.
Там є три земельні ділянки внесені.
Підтя... Руслан, підтягни ще ближче, ще ближче.
Оце все залишається за школою.
Є три земельні ділянки, внесені в Д З К. Одна, ось ця, що ви бачите зображена на екрані, гектар двадцять чотири сотих, є адреса Буракова, тридцять чотири. Тут саме і розміщений комплекс будівель школи.
Ось. Тепер навпроти ділянка п'ять сотих, п'ятсот п'ятдесят два квадрати, також вона зареєстрована за школою.
Е, ноль, ноль. Там водозабір. Там башня, ну не башня, а насос глибинний.
От таке, тут також є якась будка чи що. І далі е, третя ділянка сорок дев'ять сотих, теж вона зареєстрована е, за, як дос-, для дослідних цілей.
Теж школа. Нема заперечень?
А там, де футбол грають, це за що?
Стадіон.
Стадіон, то окремо.
То стадіон. То він не до школи не відноситься.
Не відноситься?
А будівництво спортивного залу і укриття, опусти трошки нижче, буде отам, е, зараз ми будемо будувати <coughs> отут. Е, ні-ні-ні, ні-ні, підчини ближче.
Ні, ні.
Ні-ні-ні, назад, приблизь ближче. Ще, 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 ще ближче. От, а оце, е, ні-ні, Руслана, опусти нижче, нижче.
Не стрімко нижче.
Ні-ні-ні-ні, стоп, стоп.
А ви
Не маю більше просто верха.
Підніми догори, підніми догори. Другий бік.
Ой.
Отак.
Ти йди туди сюди.
Все.
Вот. І будівництво буде тут вона, е, от де зараз тут, де ваша мишка стоїть, і тягни направо.
Так.
Нап... Ні, ось сюди, о, тут буде.
Право, право.
От по цій жовтій плямі на території
Посередині
Де
школи,
школи.
закінчується школа на горі.
на території, от звідси, і тягни до дороги, до синього.
Чи?
До сина.
До синього е, мишкою.
А.
О, отут де спортзал.
А тут
Ззаді, а куди?
Ні, вперед. Тут тут тут.
А школа, школа не тут вперед, бачите, як воно боку.
Або вперед.
Правильно. І от, от, от тако буде спортзал. Отако.
Я розумію, а чого не так?
Отак. Або двадцять на сорок, так ні, там не мішається.
Та ні. Ну не влізеться місце. Та не так, ні, двадцять метрів, а там такі зони є.
Ні, ні. Нема заперечень.
Немає.
Прошу підтримати. Хто за?
Зони є.
Хто проти? Утримався?
Ні, блокувати.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
А відступи від будівлі. Норм. А не можна блокувати. Е, питання розглянуті, оголошую сесію закритою.
Слава Україні!
Героям слава!